Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із вас і ваші домівки, ваших рідних, близьких. Тому благодать на вас, Божа милість з вами і Дух Святий супроводжує вас повсякчас, проявляючи Божу любов, Божу велич в ваших обставинах. Амінь. Сьогодні міркую над текстом з Псалмів, тридцять дев'ятий розділ, шостий вірш. Тут написано так: «Господи Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас». Бачите, Бог для нас створює чудеса. Він творець чудес, Він Бог чудес, і Він хоче тебе дивувати. Давай схопимо цю думку. Бог творець чудес, і Він хоче творити чудеса в моєму житті. Він хоче дивувати мене. І ось ми бачимо, як Божа людина, вона захоплюється Богом, і вона говорить, хто уподібниться або хто буде подібний до тебе помислами твоїми про нас. Бачите, які Божі помисли про нас. Спасати, милувати, витягувати, зцілювати, дарувати безліч благословінь, проявляти і творити безліч чудес, безліч подарунків. Це для тебе, безліч подарунків для тебе. Амінь. Хто уподібниться тобі помислами твоїми про нас? Я хотів би говорити і перелічити або порахувати, порахувати всі ті подарунки і всі ті благословіння, які я маю від тебе, але вони перевищують всяке число. Мене це так захоплює і підбадьорює, друзі. Божа людина говорить, я хотів би сьогодні перелічити і порахувати все те, що ти робиш для мене, але я не можу це зробити. Тому що їх настільки багато, і вони щодня, і Бог прикладає, і Бог створює чудеса, і їх чимало, і їх безліч, і їх не можна порахувати. І є прекрасні задуми Божі без ліку, їх не можна порахувати, їм немає числа по відношенню до тебе. І це сильно, це сильно, друзі, це дуже сильно. Вони множаться, їх безліч. Бог любить тебе. І ми повинні це тримати з тобою в своєму розумі. Якщо взяти Новий Завіт, Єфесянам, Ми читаємо тут так: а тому, хто силою, що діє в нас, може створити незрівняно більше за те, чого ми просимо, або про що ми помишляємо, або молимось і мріємо, або просимо і мріємо. Бог дає безліч подарунків, їх не можна порахувати. Він може робити і буде робити більше, ніж ти даже мрієш. Більше, ніж ти зараз молишся і просиш. Бог творець чудес. І Бог, як батько, Він приходить з подарунками в твоє життя. Тому будь відкритий для батька і для його подарунків. Амінь.